Друзі, сьогодні THEWATCH святкує день народження. Якось так вийшло, що нам вже стукнуло вісім років. Саме тринадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року ми відкрили наш перший острівець в торгівельному центрі «Гулівер» в Києві. Перший годинник купили наші друзі. Знаєте, що це було? Жіночий годинник ГЕС. Може, пам'ятаєте, я колись розповідала, що дуже мені хотілося в свої часи мати собі в колекції саме такий годинник. Добре, що ці часи пройшли. Але до діла. На день народження іменинникам ніби прийнято дарувати подарунки, вірно? Так от, ми попросимо вас привітати нас донатами, бо сьогодні ми запускаємо новенький збір на сто тисяч гривень. Він буде комбінований. двадцять тисяч гривень ми переправимо для закупівлі САРОС, портативного кисневого концентратору для сто тридцять четвертого батальйону територіальної оборони. Іншу, більшу частину коштів перекажемо на потреби артилерійської батареї першої О Ш Б імені Дмитра Коцюбайла да Вінчі, де служить наш друг Денис. Там потрібні і перехоплювачі сигналів еф пі ві-дронів, і мавіки, і стаціонарні старлінки. Коротше, уйма всього. Ну ми б були не ми, якби не підготували для вас подаруночок. І цього разу він супер ексклюзивний. Це настільний годинник Докса. Ми думали спочатку привозити їх на продаж, але коли побачили роздрібну ціну, мало не зомліли і відмовились від цієї ідеї. Тому один висить у нас в магазині, а другий відправиться переможцю цього розіграшу. Умови, як завжди. Зробити донат від трьохсот гривень на банку у шапці профілю Instagram та описі до відео в YouTube. Кожні триста гривень – це один шанс виграти. Не забудьте вказати свої контакти у коментарях до переказу, щоб ми змогли вас знайти, якщо саме ви станете переможцем. Збір триватиме, поки не зберемо необхідну суму. Але, сподіваюсь, ви нас гарно навітаєте і закриємо все швиденько. Не соромтесь репостити збір і ділитись ним в соцмережах. І дякую заздалегідь за вашу підтримку.
Всім привіт! З вами Юля на ютуб-каналі THEWATCH. Ви всі такі молодці останнім часом. Вподобайки під відео зростають шаленими темпами. Так тримати, друзі, бо за вподобайки ми платимо десять гривень і отриману суму відправляємо на різні збори Збройних сил України. Загалом, з моменту впровадження цієї ініціативи ми відправили понад двадцять тисяч гривень. Мені така співпраця з вами дуже подобається, тож, будь ласка, не забувайте лайкати відео. Сьогодні у нас знову Японія, але не Citizen, а Seiko. Будемо дивитись на новинки серії Presage Classic. Наразі структура виключно механічної колекції Presage виглядає так. Серія Craftsmanship збирає моделі, які демонструють різні аспекти японських традицій та ремесел крізь майстерні циферблати з лаком у русі, емаллю шіпо та навіть фарфором.
Чи знаєте ви щось подібне в інших брендах схожої цінової категорії? Я от ні, але якщо ви знаєте, напишіть. Серія Classic. Дуже нова та свіжа, буквально дві тисячі двадцять четвертого року. Зупиняти зараз не буду, бо про неї сьогодні огляд. Серія Sharp Edged. Кутасті, але елегантні годинники прикрашені орнаментом асаноха, що по факту являє собою візерунок з конопель. Серія Cocktail Time. Всесвітньо відома та улюблена серія годинників з різноманітними циферблатами, що відтворюють коктейльну карту найкращих японських майстрів міксології. Серія Style sixties. Годинники натхнені вінтажним хронографом Seiko Crown Chronograph шістдесятих років. В серії Presage Classic Line натхненням стали кольори, матеріали та текстури традиційних японських тканин. В нашому випадку саме японського шовку. Але от мені, наприклад, вони дуже перегукуються з серією Japanese Garden. І я думаю, зважаючи на те, що її вже знято з виробництва, нові Classic Line можна вважати спадкоємцями тих японських садів, але з сучаснішими механізмами та кращою, більш витонченою та хитромудрою обробкою корпусів, циферблатів і браслетів, що досить важливо. Дехто з моїх колег досі жалкує, що не взяв собі в колекцію японський садик. Проте, от будь ласка, тепер є опція Classic Line. Загалом Seiko представили п'ять нових моделей. Три трьохстрілочних варіанти із тканинним візерунком і два варіанти Open Heart з радіальним візерунком, що відтворює, увага, сиру шовкову пряжу. Загуглила і дійсно можу розгледіти таке натхнення. До нас поки що приїхали саме трьохстрілочники, тож на них і подивимось. В рамках серії маємо три цікавих кольори, які не просто там якісь відтінки, а мають певний сенс і назву, хто б сумнівався. Так от білий циферблат S P B чотириста шістдесят три має кремовий колір, який має назву Широіро, колір невибіленої натуральної тканини. Ви могли чути його в серії Sharp Edged. S P B чотириста шістдесят п'ять має дуже незвичний колір – коричнево-зелений, мерехтливий з якимось невловним відтінком. Для мене він виявився найбільш вражаючим, бо на картинках прес-релізу він виглядає зовсім іншим. Цей колір має назву
センナ茶。
і був популярним у період Едо, час розквіту самурайської культури і відносно стабільного мирного життя японців, що тривав з сімнадцятого по першу половину дев'ятнадцятого століття. Третій варіант S P B чотириста шістдесят сім дуже нагадує нині популярні ніжні лососєві відтінки. Але ні, це ж Сейко, тут не лосось, а хурма. Точніше, це колір арайгакі, вибілений відтінок хурми. Текстура циферблатів напрочуд гарна, знов ж таки мерехтлива, щоб відтворити блискучий шовк, що м'яко струмує. Сам циферблат не плаский, а вигнутий. Так само вигнуті елегантні мітки, стрілки у формі альфа та навіть сапфірове скло. Кільце розділу з доріжкою хвилин має певний кут, як і скоси на вікні дати, що підкреслюють м'якість, але додають певного об'єму годиннику. Корпус годинника діаметром сорок два міліметри й товщиною тринадцять міліметрів також вигнутий і доволі ергономічний. Така посадка на зап'ястя дозволяє більш рівномірно розподілити вагу, і це насправді важливо.
Бо іноді, попри помірні габарити, годинник може відчуватись і виглядати на руці як шматок цеглини. І якщо ви попередньо його не приміряли, по фото ви аж ніяк це не відчуєте. До речі, оце питання ергономічності та зручності дуже цікаве, бо його не можна оцінити кількісним показником, як, наприклад, той же запас ходу, або якось ходу візуально, як текстуру циферблата. Однак при цьому воно є дуже важливим, бо окрім привабливості, вам має подобатись ще й носити ваш годинник, щоб не було дискомфорту, нічого не перекручувалось або не з'їжджало. І мені, як фанату Seiko, приємно, що бренд приділяє увагу таким речам. Повертаючись до корпусу, за винятком верхівок вушок, які мають сатинування, решта заокругленого корпусу відполірована, включаючи ступінчатий рант. Брендована заводна головка не загвинчується, проте годинники мають водозахист сто метрів. Перегортаючи годинник, бачимо прозору сапфірову задню кришку, крізь яку проглядає механічний калібр шість ер п'ятдесят п'ять, який має двадцять чотири камені, працює на частоті двадцять одна тисяча шістсот та має запас ходу сімдесят дві години. Останнім часом Seiko встановлює саме цей механізм в більшість нових моделей. Вишенькою на торті цього годинника буде новий браслет із семи ланок. Три центральні ряди поліровані, всі інші мають сатинування. Ланки в стилі сімдесятих років, як і корпус, вигнуті і доволі короткі, що дозволяє максимально підігнати браслет під зап'ястя. Збоку ланки трошки схожі на кавові зернятка. Загалом, за словами Seiko, основною ціллю тут було зменшити кількість контактних точок на зап'ясті та забезпечити зручну посадку. Браслет має литу розкладну застібку з кнопками. Ну а тепер до підсумків. Чудові циферблати, кольори, текстури, відтінки, увага до деталей, вигини, комбополірування, сатинування, а ще дуже-дуже зручна посадка на руці. Годинник м'яко охоплює зап'ястя і відчуття таке, ніби саме він там і має бути. Бачили щось схоже, ну не знаю, в Лонжин, чи в Тісо, чи в Сертіна, Моріс Лакруа, чи може Хамільтон? Я ні. На мою думку, це пушка. І навіть не знаю, який колір мій улюблений – сіро-коричневий чи лосось, бо вони обидва гарні. Традиційно питаю у вас, що скажете? Пишіть в коментарях, а я відправляюсь готувати новенький випуск. Па-па!